На порядок денний 11-ї сесії Запорізької районної ради було винесено 8 питань, більша частина з них – господарські. Зокрема, депутати затвердили умови оренди нерухомого майна та його передачу на баланс Запорізької міської територіальної громади.
Доповіли і прийняли всі ті рішення господарського призначення, які було потрібно прийняти. Це і на виконання вимог закону про місцеве самоврядування, продовження користування нежитловими приміщеннями як то органами поліції, так і органами райдержадміністрації. Це прийняття рішення про намір передачі до громад тих об'єктів комунальної власності, які потребують до передачі. Це вирішення питання продовження контракту чинному директору комунального підприємства.
Загалом, як зазначив голова райради, сесія була плідною. Усі нагальні питання обговорені і проголосовані.
Прийняття сьогодні депутатами рішень ще раз підкреслюю, що робота Запорізької районної ради продовжується. Депутати на місцях задіяні як на основній роботі, задіяні у волонтерських засадах та також кожного разу мають змогу повернутися до зали та вирішувати нагальне питання Запорізького району.